Прокладеної дороги. Далі буде важче, далі третя позначка буде ж е, збільшуватися. Ух ти, нічого собі! Та ну! Так, дивіться. Леопард, ЦСК, сто двадцять один Б. Коротше, пан або пропав. Ви скажете, Аркос, що ти задумав? Що в тебе вже в голові? Хочу світить. Головне, щоб у них ЦСК і Леопард не, не втрутились в загальні плани. Е, чи виросте позначка? Так вона вже потихеньку там росте. Тихо, пропустіть. Я міг би ще поставити замість досилача е, оптику, другу збірку вибрати. Так, не перевернуться б.
Так я не зрозумів, де підтримка лайками.
Дякую величезне.
Ану накидайте, тим паче позначку взяв.
Та блін, ще це ЦСК поїхала в атаку. Ну це просто катастрофа. ЦСК все зіпсувала. Куди ти лізеш на своїй стежці? В тебе челендж? Ні, для чого ти їдеш вперед? Я не розумію. Ну я, я жартую, він все правильно робить, він підтискає так, як треба. Мене ЦСК буде вбивати. Та, я насвітив тисячу вісімсот, но мене ЦСК доб'є в спину. Або є третій приїде і виб'є. Аркос професійний світляк. Я ж кажу, це або пан, або пропав. Дивіться, що тут відбувається. Пам'ятаєте велике переселення питиводів? От я вам набрехав, воно не раз в три тисячі років відбувається, а раз двічі на три тисячі років. От ми ще раз побачили це. Куди ти дивишся? Куди ти дивишся? І четвертий. В ангар збирайся вже. А ну-ка, там путівочку пропишіть, будь ласка. На вісімсот. Слабенько, слабенько. Є третій, бачите, повзе, повзе в спину, і він мене буде світити. <laughs> Він мене буде світить. На вихід, шість ка асиста. Загинаємо пальці. Це ще не, це ще, це, це ще початок, я тільки розігріваюсь. Е, тисячу по ЦС-ки. Є. Е, мені треба, щоб зараз винесли ПТЕХ, і я потім поїду світить вершину. Ви не уявляєте, скільки отут золота. Б- бабаху висвіти. Блін, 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 блін. Не треба, не треба, не бийте. Не бийте. Бабаху заберіть. Отак, отак, отак. Ще. Ай! ЦСК кидає.
На тобі. Я і сам зможу добити. І... Хе-хе-хе. дев'ять тисяч асиста. Працюємо, працюємо, хлопці. Не зупиняємось. Опа. Ай, а де всі? А де всі? Класно ж грали. Опа. Ні-ні-ні-ні-ні, хто ж, ось о- оце цілі. Куди ви мені там показуєте? Оце пріоритет. Так, а зараз я ще хочу чекнути, дивіться. Раз. Ать. Ать. А хто там не слухався на ягі? Хто в кущиках стояв з трубами і сітками, га? Зізнавайся. Опачки! Китайсь, китайські тут питиводи живуть, гуляють. Давай, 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 давай. Настрілюй. Давай, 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 давай. Ну, ризикую. Просто дивіться, еф сім. Е, значить, я підсвітив, е, підсвітив один танк. Тут ще може бути бабаха. Е, тут ще може бути інша бабаха. До речі, я дві висвітив. Е, оцю бабаху мають збрити за пів секунди. Рахуємо. Ну, чого вона живе? О. А так уже краще. Хто не світився ще? Е, ну, всі світились. Потрібно так одним оком чекать. Е, одночасно. одинадцять сімсот асиста. Їдемо далі. тринадцять вісімсот сумарки. Так, грільки тут катаються. чотирнадцять сто сумарки. Офігеть просто. Якщо джекпот можна якось відчуть, потрогать, то от він виглядає саме так. Добрий день. А, а я в петеху влучив. Так, тікай звідси. Салюти свої випускає. Чуваки, п'ятнадцять к сумарки. <laughs> На Карелії. Мені треба за артою виживати.
Мені треба просто жити, інакше він мене доб'є. Ну це буде майстер, це я не знаю, якби був би якийсь там пурпуровий майстер, там майстер в чорній оберці, то оце от саме він. Ух. Давай плюс два відсотки, плюс три відсотки я бадабадука. Плюс три відсотки за один бій. Це епічний бій, вітаю, Нікіта, дякую. Е, Алколорд, привіт. Викладе реплей окремо, та я так і зроблю. Аркос нагнув рандом, <laughs> але рандом за таке помститься, є таке. Блін, який це кайф. Е, значить, дивіться, <laughs> дванадцять тисяч асиста, три тисячі шістсот дамага. Офігеть, чесно, я не знаю, що сказати. Ну це треба випити.
Ніхуя собі.
Сам в шоці. Дякую величезне, я сам в шоці. А я думав, мене ЦСК винесе на початку, тому що ну, ми роз'їхались, да, ми розминулись, потім я залетів в оту сейф-зону, відсвітився, забрав ключову точку, яку хотів, і далі, і далі почав робити страшне. Не встиг цю плашку вісімнадцять плюс поставити. Е, тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять чистого досвіду. <laughs> дванадцять дев'ятсот асиста. Ух. Так, хто я? Я дозорний, я розвідник. Чудово.